Керхером К4. Дивіться, ми під'єднуємо воду сюди. Так, оце, коротше, 220. Ось тут у нас off-on. Ми на позначку on включено, включаємо. Тут можна поставити мінімум, максимум. Ми зараз поставили на максимум. Це наш пістолет, і там, де, ну, звичайна насадка пістолет, а ми спеціальну насадку надягнули для прочистки труб. Ось сюди вона вставляється, і ось отут вона фіксується. І зараз я покажу, як відбувається процес чистки. Треба з зовнішньої сторони ями чистити. Ми включаємо ось тут і погнали, бачите? І в нас дуже великий засор там пішов, бачите? І вон яка каша пішла. Оце все кальцій, жир, і оце воно все. Вона ось так от все розбризкує і лупашить весь цей жир, і все прочищається.